Вітаю учасники каналу Капітал ю ей. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. Будемо в цьому ефірі говорити про гроші. Поговоримо про те, який є надійний спосіб оформити собі приватну пенсію, зібрати собі великий капітал для себе, для своїх дітей. І будемо у вигляді слайдів, а потім зможете задати питання. Отже, ці програми називаються програми добровільного страхування життя. Для чого взагалі нам потрібні гроші? Гроші нам потрібні для того, щоб купувати те, що ми хочемо, створити той рівень життя, в якому нам буде комфортно. Чи можна народитися і прожити без грошей? На жаль, ні, в нашому матеріальному світі. Ну, єдине, якщо ми будемо десь жити в лісі, то, то можливо, можна і без грошей. А на даний час все ж таки гроші нам потрібні не лише як фантики, а дійсно для того, щоб забезпечити нам комфортний рівень життя. Якщо ми розглянемо наше життя з точки зору фінансів, то ми побачимо, що воно розподіляється на три таких періоди. Перший період – це дитинство, коли власних коштів у нас не було, за нас турбувалися батьки. Другий період нашого життя, він триває з двадцяти до шістдесяти років, це такий найактивніший наш період життя, коли ми вже заробляємо гроші. І ви бачите, що дохід наш бажано, щоб стрімко зростав, і потрібно тут зрозуміти, від чого залежить все ж таки наш дохід. Часто мені люди говорять, та роботодавці мало платять, якась робота не така. То я вам хочу сказати, що за цей період лише від вас залежить, яку зарплату ви будете отримувати. У нас нема рабства, і тому ви можете самі обрати, де вам працювати і яку зарплату отримувати. Якщо вас щось не задовільняє в вашій роботі, в зарплаті, то необхідно просто підвищити кваліфікацію, знайти якесь нове місце роботи, щоб не витрачати цей золотий період життя. З двадцяти до шістдесяти років найактивніший, коли ми зможемо з вами працювати і заробляти гроші. Що ж з нами стається в той період, коли ми вже не можемо працювати? Хотілося б, щоб це дійсно був золотий період, наш відпочинок, а не, на жаль, це слово пенсія, як у нас в українців, тому що дохід стрімко падає, пенсіонерів малі пенсії, а для того, щоб все-таки зберегти наш рівень життя, на, на тому, залишитись на тому рівні, до якого ми звикли, необхідно підготуватися. Так?
підготуватися до цього періоду життя. І що для цього потрібно зробити? Зараз я вам покажу. Для цього існують програми добровільного страхування життя. І, можливо, нам невідомо це слово страхування, це не так, як страхування автомобіля. Це накопичувальна програма з страховим захистом. І давайте подивимось, як вона працює. Людина, до прикладу, навіть з невеличким достатком може розпочати формувати собі капітал. І давайте подивимось, яким чином. Зараз я трошки збільшу. От ми беремо для розрахунку навіть двадцять тисяч гривень, двадцять років ви будете збирати кошти на своєму рахунку, ви самі зберете чотириста тисяч гривень. Ці гроші будуть працювати під надійним відсотком дванадцять-чотирнадцять відсотків річних. Як ці компанії розпочинали працювати, то до війни було і шістнадцять, і вісімнадцять, і двадцять три. Зараз дванадцять-чотирнадцять відсотків річних, але це складний відсоток, податки не знімаються, відсоток наростає на відсоток, і за двадцять років сума е, лише відсотками буде в два рази більше, тобто вісімсот тисяч гривень, і загальна сума буде один мільйон двісті тисяч гривень на вашому рахунку. І дивіться, якщо ця людина розпочинала навіть з тридцяти років, двадцять років вона буде накопичувати, і з п'ятдесяти років вже зможе або зібрати, забрати весь цей капітал один мільйон двісті тисяч гривень в п'ятдесят років, або розрахують пожиттєвий ануїтет. Приблизно це буде дев'яносто тисяч гривень в рік. І зверніть увагу, людина відкладала двадцять тисяч гривень, а отримувати буде дев'яносто тисяч гривень. Це так само розраховується от в кожній, кожній компанії, про які ми далі будемо говорити. Але це не всі переваги, це не просто депозит, а ще з фінансовим захистом. У випадку, якщо людина не доживає до отримання своїх грошей, бачите, якщо смерть по хворобі, то ті гроші, які людина планувала зібрати, в нашому випадку це чотириста тисяч гривень, то отримає її родина. Тобто, дивіться, людина тільки планує збирати свої гроші потрошки, вона тільки поклала двадцять тисяч гривень, а у неї вже є фінансовий захист на її рахунку чотириста тисяч гривень. Якщо це був летальний випадок, транспортна пригода, то подвійна або потрійна сума, там в залежності від жінка, чоловік, хто годувальник родини. Також, якщо інвалідність, то йде на лікування чотириста тисяч гривень, і програма продовжує діяти. Тепер вже компанія за цього клієнта сама відкладає гроші поступово, і також в кінці терміну людина отримує свої гроші. Додатково ми можемо оформити захист по таким критичним захворюванням, інфаркти, інсульти. І це називається так, можна обирати там сім критичних захворювань, тридцять, в різних компаніях по-різному, але ви маєте знати, що є цей захист. І додатково можна брати медичний захист, там різні вже такі несерйозні захворювання, хоча коронавірус в тому числі, і опіки, переломи, госпіталізація, все це додатково фінансовий захист, який можливо оформити. Отже, давайте розглянемо, які ж переваги саме таких інвестицій. Переваги програм добровільного страхування життя. Це людина сама обирає, в якій компанії вона хоче оформити собі цей приватний рахунок. Які ж переваги? Це поступове накопичення капіталу. Ми рекомендуємо десять відсотків від вашого доходу. Ці компанії гарантовано надають чотири відсотки зростання, що б не сталося, ніякі форс-мажори, цунамі, все б що не було. І потім додатково компанія намагається більше заробити грошей, на даний час дванадцять-чотирнадцять відсотків річних нам компанії звітують. Але гарантовано це лише в таких компаніях, тому що, до прикладу, відрахування в недержавний пенсійний фонд, там нема гарантії, що буде зростання ваших коштів. В деяких випадках недержавні пенсійні фонди спрацювали в мінус, у нас в Україні в мінус. Якщо ви робите вклад ваш в гривні, ви можете індексувати ваш вклад, щоб запобігти інфляції, так? Або можна робити вклад у валюті. сто відсотків конфіденційність цих грошей. Ці гроші не діляться при розлученні і не конфіскуються судом. Тобто це єдині гроші, навіть у супер там олігархів можна забрати все, що завгодно, заводи, пароходи, всю нерухомість, а лише ці гроші залишаються. І, бачите, не діляться при розлученні і не забираються. Також, якщо людина не доживає до отримання своїх грошей, то спадок залишається вигодонабувачу, який буде вказано в документах. До прикладу, у людини п'ять дітей, вона трьох любить, а двох не любить. <laughs> То трьох, то ці три отримають, а ті два не отримають. Тобто чітко зазначено, хто має отримати гроші. Податкова знижка вісімнадцять відсотків отримують ті, хто офіційно працює. І в нашому випадку, бачите, людина відкладала двадцять тисяч гривень, вісімнадцять відсотків від цієї суми кожного року буде повертатись на його рахунок.
Є можливість отримання потім особистої пенсії або пасивного доходу. Пам'ятаєте, я розповідала, що в кінці терміну або ви забираєте всю суму, яку накопичили, або можете залишити далі гроші в управлінні компанії. Свої гроші ви проїсте за років десять, а далі вже будете жити за рахунок цих компаній. І страховий захист, він можливий лише в цих програмах. Якщо ви тримаєте гроші вдома, якщо щось сталося, необхідна якась операція, ви всі гроші забрали і ніяких накопичень у вас нема. Тут страхова компанія виплачує гроші на лікування, а основна частина ваших заощаджень і далі працює під відсотком. Тобто у вас по подвійна вигода є, гроші збираються, а якщо стається якесь лихо, то є фінансовий захист і він вам допоможе в скрутній ситуації. Які ж гарантії? Світові гарантії, по-перше, цих компаній. Більшість цих компаній працює в Європі більше ніж двісті років, в Америці сто п'ятдесят сім років. Українське законодавство з дві тисячі третього року ці компанії почали офіційно працювати в Україні. Тобто раніше українці для того, щоб мати такі програми, їздили за кордон, там оформлювали ці програми і вже ті люди, які за кордоном оформлювали, вже отримують ці кошти. А тепер нам набагато простіше, нам ніде їхати не треба, ці компанії приїхали до нас і нам надають цю можливість. Жодного банкрутства за всю історію нема, тому що ці компанії не мають права збанкрутіти. Захист від форс-мажорів, гарантований відсоток на весь час дії, додатково є перестрахування цих компаній, тобто компанія і так фінансово забезпечена, вона велика, але відповідно до закону вона ще має перестраховувати свої ризики ще додатково в двох компаніях-перестрахувальників. Потім далі ще, ще і ще, тобто там дуже серйозне питання перестрахування. І щорічно проводиться міжнародний аудит, це вже так більш для юристів, бухгалтерів, економістів. Якщо я вам скажу, що міжнародний аудит проводиться компаніями Deloitte and Touche і K P M G, то я думаю, що ви мене одразу зрозумієте про надійність, наскільки вона велика і гарантована. І ще в свій час Бодо Шефер сказав, що поліс страхування життя не рятує від хвороб або нещасних випадків, але він рятує родину від фінансового краху. Я е, пропоную вам дізнатися цю інформацію, залишайтесь в цьому телеграм-каналі, е, дивіться записи ефірів, і потім, коли ви вже будете готові оформлювати програму, звертайтесь до мене в особисті контакти, і я допоможу вам оформити. Так.